Понад 30 тисяч військових облігацій на 30 мільйонів гривень за один день придбали українці в застосунку «Дія». Про це у своєму телеграм написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Загалом Міністерство фінансів залучило до державного бюджету більше як 7,5 мільярдів гривень. Тож як працюють військові облігації, як їх придбати та яку вигоду може отримати власник облігацій, говоримо з Олегом Кириченком, директором департаменту казначейських операцій Укргазбанку. Вітаємо на зв'язку зі студією.
Добрий день.
Тож, давайте з самого початку для тих, хто, можливо, не знає, що таке військові облігації. Що це таке?
Ну, дивіться, по суті, військові облігації по своїй суті особливо не відрізняються від звичайних облігацій внутрішньої державної позики, які вже десятиріччями Міністерство фінансів успішно розміщує і залучає кошти до бюджету України. Головна різниця, ну, відмінність полягає в тому, що саме ці облігації, залучені кошти від них спрямовані на підтримку обороноздатності нашої країни.
Тобто, якщо я купую облігації не просто будь-які на будь-який термін облігації внутрішньої державної позики, відомі під скороченням ОВДП, а саме військові, то я певен, що саме мої кошти підуть на обороноздатність держави. Так це працює?
Так, звісно.
Давайте уточнимо, власне, природу самих облігацій.
Саме так.
Що це за цінні папери? Чим розміщення своїх коштів через облігації відрізняється, наприклад, від розміщення через депозит в банку?
Ну, скажімо так, найпривабливішою частиною для інвестора є те, що дохід від операцій з облігаціями внутрішньої державної позики не оподатковується.
Інвестор в даному разі – це будь-яка фізична особа, будь-який громадянин України, який вирішив придбати облігацію.
Так, абсолютно вірно. Плюс з початку повномасштабного вторгнення усі учасники ринку прийняли рішення стосовно відсутності тарифікацій операцій саме по військовим облігаціям. Тобто, що мається на увазі? Коли ви, в принципі, маєте справу з цінними паперами, вам необхідно відкрити рахунок. Це у різних учасників ринку різна вартість Потім утримання облігацій, комісія брокера за купівлю цих облігацій. От по військовим облігаціям всі ці тарифи, ну, можливо, я там не буду впевнений говорити наразі за всіх учасників ринку, але саме в Укргазбанку всі тарифи по військовим облігаціям абсолютно відсутні.
Я зустрічав можливість купити ОВДП саме військові в кількох, скажімо так, цифрових реальностях. Це можна зробити в Дії, це можна зробити в додатках кількох українських банків. Чи є принципова відмінність, яким шляхом я вирішую розмістити свої кошти в військових облігаціях?
Ні, насправді немає абсолютно ніякої різниці. Згідно закону України, власником облігацій є той, на чиєму рахунку вони обліковуються. Тобто канал входу, якщо ви прийшли просто до відділення, якщо ви це здійснили через додаток Дія, через будь-який додаток іншого учасника ринку, банку або просто фінансової компанії, право власності перейшло до вас після купівлі, після здійснення цієї транзакції, і ви є власником. Абсолютно немає ніякої різниці, яким чином ви придбали їх.
Як це працює з точки зору прибутку, який я можу отримати? Якщо депозит, відсотки за депозитами можуть відрізнятися, наприклад, від терміну розміщення коштів на депозиті банківському, там з можливістю поповнення без, там різні є опції. Як це працює з облігаціями? Скільки я, грубо кажучи, можу заробити?
Заробити ви можете, ну, наразі на ринку присутні військові облігації з терміном погашення, умовно, від одного місяця або навіть там 2 тижнів і до 3 років. Відсоткові ставки коливаються від 13 до 18% річних. Виплати по паперам здійснюються. От є папери дисконтні. Це папери, які розміщуються або розміщувались з терміном до погашення до 1 року. Дисконтні цінні папери, на них ваш заробіток полягає у тому, що ви, умовно кажучи, купили за певною ціною папір. Всі папери, всі ОВДП, вони номіновані в гривні, ну, якщо це гривневі ОВДП, і їх номінал складає 1000 гривень. Тобто один цінний папер, номінал 1000 гривень. Якщо це дисконтний папір,
А якщо це дисконтно? Угу.
Ви купуєте, скажімо, по 900 гривень за штучку, і через півроку або через рік, в залежності від того, який термін ви обрали, вам погашається тисяча гривень.
З відсотками.
Тобто оця різниця в 100 гривень – це і є ваш відсотковий дохід.
Угу.
Якщо ж ви придбали папери довші, по терміну довші, аніж один рік, то в цьому випадку у вас є ще періодичні виплати. Періодичних цих виплат завжди складає 182 дні. Тобто з періодичністю 182 дні ви будете отримувати купонний дохід, вам будуть виплачувати на ваш поточний рахунок, який ви зазначили при купівлі ОВДП, з якого ви оплачували на купівлю ОВДП. Тобто раз на півроку вам будуть виплачувати цей купонний дохід. А в кінці терміну ви отримаєте номінальну вартість плюс останній купон.
Давайте я от гранично простими словами спробую описати процес. Ви мене поправите, якщо я помиляюся. Я з своєї банківської карти заплатив 1000 гривень, нехай не будемо в дисконти зараз заходити, за одну ОВДП, за одну облігацію, військову облігацію внутрішньої державної позики. В мене з рахунку списалося 1000 гривень, я розмістив їх на 3 роки. Впродовж цих 3 років кожні 150, скількись ви сказали, дні, мені буде раз на півроку падати якийсь відсоточок з цієї 1000 гривень.
182 дні. Раз на півроку.
І в кінці терміну мені повернеться 1000 гривень і ще з якимось відсоточком, яким саме буде зазначено при купівлі облігацій.
Так. Так, в принципі, все вірно. Ну, скажімо, наприклад, якщо ви придбали там, умовно кажучи, з дохідністю 18% трирічні папери, відповідно, купон, скоріш за все, буде складати 90 гривень. Ну, тобто половина від 18, то що раз на півроку.
Угу.
От раз на півроку вам буде приходити на ваш рахунок 90 гривень за один папір.
Ну, ніби небагато, але це якщо облігація одна. Дуже важливе питання, коли ми говоримо про будь-які цінні папери.
Одна.
Гарантії. А що надійніше, депозит чи облігація?
Ну, це найнадійніший інструмент. Гарантом ваших заощаджень, виплат і вашої інвестицій є держава в особі Міністерства фінансів. Це найнадійніший контрагент наразі на ринку.
Тобто тут не потрібен ані фонд гарантування внесків фізичних осіб, якщо там, наприклад, з банком, де в мене депозит, щось стається, це пряма гарантія від держави.
Так. Навіть якщо ви придбали, неважливо, в банку, фінансовій компанії, якщо, ну, не дай Бог, щось з цією компанією трапилось, все одно ваші папери враховуються за вами. І просто вони перейдуть в іншу депозитарну установу. Депозитарна установа – це зберігачі цінних паперів.
Ваші папери перейдуть до іншого зберігача, і ви так само там будете отримувати всі можливі права по цим цінним паперам.
Не може статися такої, наприклад, ситуації, що в установі, в якій я купував, вона дотримується цієї конвенції, про яку ви казали, що не бере ні за що відсотків, а, наприклад, структура зникає, зберігачем стає хтось інший, і раз, і в мене вже якісь додаткові відсотки знімаються з моїх купонів, наприклад.
Ну, на жаль, я, так би мовити, гарантувати не можу, що цього точно не станеться. Така вірогідність дійсно існує, але я думаю, що усі учасники ринку, які наразі, ну, працюють так з початку війни і до сих пір працюють, вони собі такого не дозволять, скажімо так.
І тут є ще цікаве питання. Це ми зараз описуємо механізм взаємодії громадянин-держава, первинний ринок облігацій внутрішньої державної позики. Я чув, що існує ринок вторинний, тобто людина, яка купила ОВДП у держави, теоретично може продати ці облігації іншій людині. Чи можливо це сьогодні? Чи легальна така операція?
Так, звісно, це абсолютно легально, це завжди було доступною опцією для кожного тримача цінних паперів. Це, в принципі, і, скажімо так, і один додатковий ще плюс того, що, от, наприклад, якщо у вас в порівнянні з депозитом, да, може бути якась ставка по депозиту там підвищена, але ви не можете достроково його розірвати. Да, якщо з можливістю дострокового розірвання, то ставка там нижча. Тут немає жодної різниці. Значить, ви в будь-який момент ви можете продати свої цінні папери. Плюс зараз іде тренд на зниження відсоткових ставок. Відповідно, якщо ви, умовно кажучи, там рік тому купили трирічні облігації, вони тоді ще розміщувались по 19,5%, з дохідністю 19,5% річних, а зараз продасте їх з дохідністю 18%, та, тобто нижчою дохідністю.
Угу.
Ваша дохідність там за цей рік, який ви їх протримали в себе, буде, ну, в перерахунку вже не 19,5, а там навіть, скажімо, там десь 20,5, 21, там, якщо більш детальніше прорахувати.
Угу. Ну, це треба рахувати.
Ну, звісно, може бути і зворотня сторона, але, ну, наразі тренд такий, що Ставки знижуються.
Наразі це принаймні вигідно. Дякую за ваші роз'яснення. Надійний насправді інструмент. І, як виглядає, є сенс ним користуватися ще й тому, що можемо бути певні, що розміщені наші кошти працюватимуть саме на обороноздатність держави.